Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості завітала Катруся. Вона хоче дізнатися, що таке дикі тварини, де вони живуть, де живуть дикі тварини. Давайте ми з вами, я розповім вам і розповім Катрусі про диких тварин. Дикі звірі, так ми називаємо звірів, що живуть в лісі. Як ви думаєте, чому? Тому що ліс – це середовище дикої природи, віддалене від людей. Життя диких тварин не потребує людського втручання. Вони самі собі добувають їжу, облаштовують домівки, виховують своїх діточок. Дикі тварини всі різні, хоча деяких є спільні ознаки: вовк та лисичка. Ось він. Вовк та лисичка. Ось. Бачите, які гарні. Хижаки, що полюють на диких тварин. Зайчик та олень. Ось олень і зайчик. Маленька в нас дошка трішечки. Тварини, що живляться тільки травою або гілочками дерев, з кущиків рослин. Їжачки смакують і фруктами, і ось. Смакують і фруктами, і комахами, а ведмедик, він у нас не помістився там, а ведмедик, він може поласувати ще й рибкою в лісовому озерці. Кожна тварина неповторна по своєму способу життя або своїй формі тіла. У неї своя характерна зовнішність. Сказати, що всі тварини мають пишне хутро, було б неточно. Хутро – це що вдягнене, шубка, як ми називаємо. Наприклад, яке ж хутро у їжачка? Ось їжачок. Яке в нього хутро? Колюче. І в оленя хутро не дуже підходить для шубки. А от справжнє гарне хутро у лисички, у зайчика, у ведмедя.
І ще багато інших тварин, з яких роблять шубки, в яких хутро вважається цінним. Дикі звірі є героями багатьох казок. Давайте пригадаємо яких. Рукавичка, лисичка-сестричка і вовчик-братик, колобок та багато інших. Ось і закінчується наше заняття про тварин дикого лісу. Ви тепер вже знаєте, які тварини називаються тваринами дикого лісу. І наша Катруся, яка прийшла до нас у гості, теж познайомилася, де живуть тварини дикого лісу. До побачення, малята! Я бажаю вам успіхів!